Привіт всім шанувальникам електроавто! Ми, канал MeGoElectric UA, знаємо все про електрокари з Китаю і не тільки. Тому ми практично щодня розповідаємо про чергову модель чи компанію з Піднебесної. І сьогоднішній день не виняток. А прямо зараз пропонуємо поставити лайк під цим україномовним відео та написати ваші питання про авто з КНР у коментарях. Ми будемо раді відповісти кожному. А тепер починаємо! BYD Yuan Plus Honor Edition 2024 вийшов на китайський ринок у березні 2024-го і став на 16 тисяч юанів або 2200 доларів США дешевше. Тепер ціна на Yuan Plus починається із 16 тисяч 650 доларів. Версія Honor Edition отримала кілька покращень порівняно з версією 2023-го. Авто має новий чорний колір кузова під назвою «Чорний лицар». Вся хромована частина кузова цієї версії також була затемнена. Диски також нові. Інші кольори кузова залишилися незмінними. Усередині BYD Yuan Plus Honor Edition також додано нову кольорну схему. У ній поєднуються чорні відтінки зі срібними елементами та світло-зеленою окантовкою. Загалом оновлений автомобіль має два варіанти салону – чорний та сіро-чорний. На центральній консолі встановлений 15-дюймовий екран та цифрова приладка. Тут все як і раніше. Габарити BYD Yuan Plus Honor Edition не змінилися. Це все ті ж 4 метри та 45 сантиметрів завдовжки, 1 метр 87 сантиметрів завширшки і 1 метр та 61 сантиметр заввишки. Колісна база 2 метри та 72 сантиметри. Yuan Plus 24-го модельного року має один електродвигун на передній осі потужністю 150 кВт або 204 кінські сили. Можна вибрати один із двох акумуляторів. Перший ємністю 50 кВт годин, який забезпечує 430 км пробігу. Другий ємністю 60 кВт годин, який дасть 510 км запасу ходу. Як і його попередник, BYD Yuan Plus Honor Edition доступний у 5 комплектаціях. Їхню вартість ви зараз бачите на екрані. Справжньою новинкою в лінійці Dynasty варто назвати нову модель, яку представили публіці у березні 2024-го. BYD Yuan Up надійшов у продаж із стартовою ціною 13 тисяч та 400 доларів США. Загалом авто можна купити в одній із трьох модифікацій, які відрізнятимуться запасом ходу та оздобленням салону. Скажімо відразу, що авто з пробігом 301 км коштує 97 тисяч юанів або 13 тисяч та 400 доларів. А модифікація із запасом ходу 401 км коштує або 15 тисяч 200, або 16 тисяч та 600 доларів. Окремо варто сказати про комплектацію Vitality Edition. Її ціна 100 тисяч юанів або 13 тисяч та 700 доларів. Але в ній також встановлена батарея, яка дає понад 400 км пробігу. Загалом ця модель виступає в сегменті електричних компактних позашляховиків.
Yuan Up побудований на платформі e-Platform 3.0. В екстер'єрі відзначимо те, що авто має дизайн з назвою обличчя дракона, який є актуальним для всіх авто сімейства Дінасті. Кузов може бути білого, зеленого, рожевого чи сірого кольору.
Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад 7 років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені?
У BYD Yuan Up спереду встановлена підвіска MacPherson, а ззаду стоїть торсіонна балка. Габарити кросовера: 4 метри 31 сантиметри довжина, 1 метр 83 сантиметри ширина, 1 метр 67 сантиметрів висота. Колісна база 2 метри і 62 сантиметри. На вибір можна взяти авто з одним із двох електродвигунів потужністю 70 або 95 кінських сил. Другий видає 130 кВт або 171 кінську силу. Акумулятор ємністю 32 кВт години забезпечує запас ходу 301 км, а більш ємна батарея на 45 кВт годин дасть пробіг 401 км. У салоні звернемо увагу на кермо, приплюснуте знизу з логотипом Юань. За ним встановлена 9-дюймова панель приладів. Центральний 13-дюймовий екран може обертатись. Сидіння регулюється вручну та обтянуті перфорованим шкірозамінником. Окремо варто сказати про великий панорамний дах і те, що цю новинку ринку треба купувати саме у нас.
Якщо хочете більше інформації про електромобілі з Китаю, то ми маємо що почитати для вас. Підписуйтесь на канал MeGoElectric UA у Телеграмі або у групі у Фейсбуці. Швидкі посилання в описі. До зустрічі там, а поки що бувайте!